Доброго ранку, бо то, що я знімаю ранком. Але відео вийде в обід. <laughs> То що казати доброго обіду? Коротше, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Є проблемка. Проснувся, вроді спочатку нічого. Тепер приїхав з магазину, нагинаюся, спина ж жахливо болить. Дуже. Тому я в цьому відео буду тако стояти, випрямнувшись, треба буде сидіти, їсти з вами, коротше. Але ще й по коментарі треба піти, якщо лишиться час, коротше. Там було пару коментарів, за вчора можна зачитати. Та під решту відео поки що жодного. Ну, наберуться там уже хоча б під кожне відео, хоча б хай буде 10 коментарів, будемо читати. Зараз там нема про що писати. І писати теж, і читати теж. Тому такі справи, я не знаю, може до кінця дня пройде та спина. Мені ще на роботу йти зараз. Тому я почав зранку, ви знаєте, як я зранку починаю, але в обід виходить, значить я йду на роботу, це логічно. Самі уважні мої підписники це знають. Коротше, сьогодні я купив десерт, давно їх, до речі, не було. Останній десерт, по-моєму, навіть того року ще навіть їли. Був ківі, була полуниця і щось таке було, що дуже важко то їв. А, я знаю, то був сир з родзинками, та. Солодкий сир з родзинкою, то я взагалі не міг їсти. Та, це було цього року, та. А от ківі і інші смаки, ківі і персик це було того року. Завести новий смак шоколад і ще є полуниця. Я не знаю, я подивлюся, якщо полуницю ми не пробували, то ще за пару днів і його візьму. Та. Тому такі справи, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Спина болить, але нічого. Сьогодні буде він реагувати. Окей. Коротше, Гаврюша, до речі, вроді Гаврюші не було, а може й було. Шоколадом десерт, сметаний, молоко. Молоко вмісний, вмісний, вмісний. Поїхали їсти. Та, поїхали дружні їсти, такі справи. Моя підписниця вчора прокоментувала отой же шорт, який я знімав 2 дні назад. На кінець написала, та Аліна, ну зараз не відкрию. Як тут починати? Тут, а, open, во, open. А, то що, тут не розламлювати треба? А, видно, ні. Ну, але пишеш open. Бо я знаю, що там вроді треба надломати. Ну, чекайте, попробуй надломати. У мене нема на це часу. Коротше, треба помічника ножника. Ножника і ножника, та ножниці. Я зараз пух по... Мене спина жорстко болить, а це відкрите говно не годен. Пішли твою мать зі мною. Я зараз з тим по голові комусь дам, тому хто так закрив, упакував як чорт. Мене спина болить, а всім насрати одним говном. Так.
Так, тут стоїть. Зараз скажете, ага, в тебе спина болить, брехло. Я вам зараз дам брехло. Я цей. Мене болить, але я вже злобою себе, знаєте. Просто ще не нахилився, тепер нахилився, та все. Я надрізав це open. Так і знав, що треба нарізати, так? Ану? Все, відкрили. Поїхали далі. Так. Тут ще. Коротше, та моя підписниця. Ні, я не можу зібратися з думками. Так, ногою закриваю. Так. Так, добре, давай. Тільки, блін, доведеться А, та, я сьогодні знімаю у кімнаті, бо я вже думаю. Я вчора прибирав ту велику кімнату, би мама не поняла, що я там знімав, як ви зрозуміли, вона не зрозуміла, що я там знімав, бо я встиг до неї прийти за пару хвилин до його приходу, бо я забувся. Просидівся ти цей. Скажете, ну та ж вона подивиться твій відео. Вона не дивиться, слава Богу, мої відео. Тепер ви розумієте, чому я говорю про все, що хочу на цьому каналі. І про. І кривлюся не кривлю. То, що, слава Богу, мама це не бачить. Вона каже, як ви скажете, а як вона очі на це закриває? Вона бачила, але. Коротше. Добре, що закриває. Так, поїхали тестити. А, ну і про підписницю. Вона написала, коротше, ото всі, я думаю, глянули той шорт, бо там були мої підписники, були чужі, які написали. Коротше, я порофлив, я її зустрів. Ми якось здибались в магазині, та вона, типу, каже, можна з тобою, бо ви самі знаєте, де мене можна найбільше знайти, в магазині. І ця якраз Аліна, вона, походу, з мого міста, там. Бо я не дізнавався, але якщо дивишся зараз, Аліно, то напиш, з якого ти. А може не пиши ліпше, не пали адресу, щоб ніхто не... Ліпше не пиши, бо може хтось там адресу, знаєте, місце знаходження не можна розголошувати, бо то небезпечно, як не як. І, коротше, вона така каже, о, привіт, типа, класні ролики, там, тири-пири, класно знімаєш, можна типа, можна сфоткатися, я такий жартую, 10 тисяч на карту і фоткаємось. І вона дійсно матюкнулася. Я кажу, то, типа, ну добре, для тебе 15, каже, що ти себе, ну, типу, вона каже, ти що, прикалуєшся потім? Я кажу, та я жартую, жартую. І потім розказав, вона вже пояснила, нічого б не подумайте, він просто пожартував, та. І, або там одна написала, хто ти такий? Що ти себе показуєш, що 10 тисяч на карту? Та просто це жарт був, ти все. Це щось в стилі енергії, знаєте, його самозакоханість. Що я найкращий, щось типу, ну це була пародія на нього, скажімо так.
Шоколад прикольний. Тут що, шоколад і молоко, там? Шоколад, сметана, молоко вмісне. Коротше, шоколад плюс молоко, поняв. В принципі, 9 балів, прикольно. Я, до речі, його взяв з морозилки холодний, але я хотів його трошки розігріти. Нічого, нормально, нормально. 9 балів. Давайте окремо шоколад, окремо молоко. Поїхали. Тут все по 9. Ну, молоко. Шоколад 9. Молоко. А от молоко 8. Так, молоко все-таки 8. Молоко вмісний, так. Тому шоколад 9. Ну, разом, та, 9. Це відео я закинув 12.12, але. Але, але, але. Але, але, а пум, пум. Рутун, тудун, тун, тун. Але цей. Вийде він вже десь в 4 годині, коли я прибуду додому. Ну, самі знаєте, жирати мегабайти я не хочу. А мобільні, так. У мене там 2000, ще треба до кінця місяця протриматись. Тоже тако заливати. А ви скажете, там, ви зараз запитаєте, там що, Wi-Fi нема? Ну, там є Wi-Fi, але він не робить. Просто пусте місце на шафі там займає. Просто стоїть. І ніхто. І він не горить, нічого не робить. Вона, та волонтерка, що організовувала, там, де ми плетемо, то вона мала його зробити, але щось не зробила. Ну ні, так ні. З'їмо на YouTube Short щось, там? Лишимо для YouTube Short. Ой, це дуже багато. Ви зараз запитаєтесь, а ти зранку їш, а типу перед цим ще снідаєш? Та, я снідаю, я ж нормально йду спочатку їм, а потім то, що для вас на відео. Ой, це щось молоко таке нудне. Оце молоко вмісне. О. Так, що я ще мав щось розказати чи ні? Нагадаю, розкажу. А, я вже нагадав, так. Коротше, я вчора. Дивіться. Я раніше, ну, пару тижнів назад, ну, пару днів назад, в мене як було в описі правила каналу, що я написав, і мої соціальні мережі. Мені багато писали в Директі, що ну а чого ти ссылку не лишаєш на свої соцмережі? Що з того? Ми ж не будемо, типа, спеціально тебе там шукати. Ну, типа, пару, ті, що хочуть тебе, ну, постійно щось запитати, щось в інстаграмі, то вони тебе знайдуть. Але Типа, чому ти для всіх силочку не лишаєш на соцмережі? Я такий кажу, ну але як ти переходиш, воно не переходить на додаток Інстаграм, а на Chrome Інстаграм. Розумієте? Бо я так перевірив. Це я не знаю, для чого ці ссылки. Я от тако переходжу, ну тих, кого вказані, воно мені на Chrome, воно не переходить на додаток Інстаграм. Так само Facebook. Що і так, і так вам <clears throat> доведеться шукати. Але так і буде. Я вчора спеціально над останніми відосами, <clears throat> які ставив прев'ю за 10 жовтня і за 11. Уже так і буде. Поставив ссылки, може, вони скопіюють їх і вставлять у додатку. Хоча там додатку не можна вставити. Там треба зразу перехід. Не знаю, може, у когось і буде переходити через самий мобільний додаток Instagram. Ну, у мене переходить на Chrome, тому я лишаю посилання вже тепер на свої соцмережі, щоб ви вже там нічого до мене не казали. Та. Трошки оформив, правда, мені ідеально не вдалося оформити. Але трохи оформив, так. Тому, думаю, вам вже сподобається нове оформлення в описі, та. Силочки я залишив, тому ті, хто не мав, ну, не приєднався до Інстаграму, не приєднався, ну, TikTok таке, до Facebook, хоча там теж таке. Коротше, ви тепер можете мене знайти, так. Якби я ще знімав зараз ці відео в 16-17 році, ще би ссылку на контакти лишив, але так як контакти ворожий сайт для нас, тому вже ні. Бо я там є, але там я не веду нічого. Взагалі навіть не пам'ятаю, коли туди останній раз заходив. Ну, лайно той сайт і все. Казали, що його сплагіатили з Фейсбуком. Ну, але знаєте що, коли я останній раз заходив цього року, там, ну, оновили, гірше стало. Але розумієте, воно все одно було цікавіше, ніж Фейсбук. Чого? Бо то, що там було більш зрозуміліше раз. По-друге, що там ще було? Ну, коротше, воно було краще за Фейсбук, так. Були ігри, хоча галімі ігри, але вони були. Також було. Ну, відеозаписи є у Фейсбуці, але там музика краще була. Музика у Фейсбуці тепер вже вони додали на кінець, раніше не було. Але розумієте, музика тут у Фейсбуці всього до, так як рингтон, до 2 хвилин, типа, та, самий приспів, бо я подобавляв там пару. А у контактах повна, то вже Фейсбук гірше, та. Так то справа.
Так, у нас ще так лишається, я не знаю, чи ми це будемо. Може, давайте. У мене ж там. Чекайте, я каву пив, та? Там якась кава моя стоїть. Ну, але що кава з десертом? Розумієте, це рідке, кава сама рідка, це якось не, одне з одним не дуже. Тому. Все-таки. Але нічого. Зато у мене в Фейсбуці більша аудиторія. Правда, всі старпьори, ну, типу старі люди підписались, але хоч циферку дали. У контакті теж я ці, я знаю, в стилі шортів, ну, в стилі тіктоківських цих відео, але там називається ВК-кліпи. Крінжатіна. Я взагалі не бачу сенсу вести ту сторінку, яка недоступна у нас в Україні. Ну навіщо, кому вона потрібна? Ти воно скотилося і так. Ті, хто дивиться це відео, але я не знаю, мене може дивитися нове покоління, яке навіть не знає про існування цієї галімої мережі. Але все рівно, може є щось старіше, мене, ну, віддавна дивиться, бо от там мої перші підписники з 15-го року писав мені, що мене дивився. У 15-му році ми дуже так активно в ВК сиділи. Тому, коротше, напишіть, чи ви десь ще заходите в ті контакти, чи не заходите. Я взагалі не заходжу. Тому пишіть, так. Чекайте. А, думаю, буде відрижка, ні? Там ще цей. Ну, Twitter. Twitter, Twitter, Twitter. Так і дотепер немає, тому я вказав в описі, що Twitter немає. Та тепер, знаєте, так обідно, що я не успів зареєструватися у Twitter ще до того, коли була пташка синя. Тепер вже хрест Ілона Маска, та. Типа SpaceX, він перейменував на X. Трохи обідно, та. Бо. Але яка різниця? Як я, так я. Чекайте, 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 там якісь проблеми, чекайте. Тато там щось хоче. Коротше, тако перемішав, але я вже не гон це їсти, я не ївся. Все, добре, оціночка загальна 9 балів, і це тільки через те, що шоколад витащу. Так, то не дуже, так. Тому такі справи. Коротше, це буде тоді на потім. Може, щось завтра з цим придумаємо, з'їмо. Ні, ну самі розумієте, таку велику банку зараз самі. Я ж зараз буду взагалі, як той Ніко Авокадо, той, що жере постійно. Тому, та, треба думати. Та ні, по-перше, я не гон це з'їсти, та. По-друге, вже зажирно, та. Може, завтра з чимось це поєднаємо. Може, якесь варення добавлю, буду завтра другим. Ну, подивимося. Ну, на YouTube Short ми зараз, може, чи вже пізніше на вечір з'їмо, бо то вже немає часу. Добре, давайте почитаємо ваші коменти, чи що буде мені, я вже не гон це їсти. Погнали! 11 коментарів за вчора ви лишили. Ну, порівняно більше, ніж під усе. Ну, там було теж, що під нічною Болгарією, хоч там 30 лише. Ну, давайте ще тут. І, ну, коротше, зрозуміли. А більше активу від вас. Містер Бісе, так знімай частіше у них, в окулярах. А, забув їх сьогодні одіти.
Ну то вже. Марго Тобі, вкус ванілі очень приятный. Та, дуже смачно, таке нібито молочне. Ну, ваніль, типа як квітка, та, ванілова, бо то завжди намальована та квітка, то виходить та. Ну, треба подивитися в інтернеті. Та, Джонні Джокер 22, жду більше відео в очках. Добре буде. Мені видно добре на прев'ю пачку. Добре. Та трохи видно, але бачиш, ось тут, де трубочка зображена, вона розмита, бо вона біла. І то, знаєте, чим біле, і ти вдень знімаєш, щось не видно. А вже що на вечір? А, на вечір би може було би. Ну, ввечері, наоборот, гірша якість, як я знімаю, та. Але трубочку було би видно, та. Деніел Паркер, да, снимай больше. В окулярах маєш на увазі, та? Извини, Денис, что не посмотрел все твои видео, которые ты снял вчера. Обещаю обязательно посмотреть. Та то не один тільки ти, що не подивився. Нічого, подивишся, залишиш коментарій. Я поставлю лайк при можливості, якщо не забуду. Тому та, надіюся, дякую, що вибачився. А мені ваніль не дуже подобається. То саме, що смак молока таке, як, коротше, молоко і додати туди цукру. Ну, не, ну може, частково так, але ще плюс дуже так, як написала Марго, приємний смак, як вона написала. Тому дійсно для мене приємний смак. Ну, для тебе, напевно, ні. Я Ася Яремчук, якщо ти так пишеш. Так, знімай частіше в окулярах, я теж ходжу в них. У мене 2,0 і 2,5. У тебе? А, це типа 2,0 і 2,5 це погіршення, походу. Ну, це не розмір очей, це типа наскільки ти вже не бачиш. А в тебе плюс чи мінус? Бо якщо мінус, то. Ну, у мене мінус, коротше. Точно знаю. Якщо вже мінус, це окуляри тільки, бо я здалека не бачу. Якщо в тебе ще плюс, то тобі ще так. Ну, ти пишеш, ти вже теж ходиш в них, значить, може, в тебе і мінус. Ну, коротше, пиши, що в тебе, та. А я не знаю, як тут по цифрах, треба запитатися. Я запитаюся у мами, бо то ми в 21-му році ходили ці всі зорі провіряти 2 роки назад. І я лікувався у лікарні, знаєте, всякі ці тести, це ще всякі ці мигалки, тести по комп'ютеру, якщо ти бачиш, ти не бачиш, і я їх не пройшов. <laughs> Ну, зір не дозволив, та. Ходив, ходив, пусто ходив, та. Ну, я запитаюся у мами і тобі точно завтра скажу, та. Чи напишу тут у відповіді, та. Кристина Матвієва, та, знімай в очках. Ок, поняв. Ні, не знімай, мені більше подобається, коли ти знімаєш без них. А, без окулярів, поняв. А чому ти в очках? Та я завжди в багатьох відео їх знімав. Знімав в окулярах. Тому такі справи. Добре, дружні, на цьому все, бо 32 треба йти збиратися. На цьому все. Про активність пам'ятаємо, про коментарів найбільше, лайки, якщо не спише, то теж. З вами був Денис Френдлі, всім гарного дня, всім успіхів, всім пока. До наступного завтрашнього відео. Не знаю, якщо щось придумаю, добавлю сюди варення, зніму і завтра продовження з цим. Не придумаю, як завжди, магазин на мене чекає. Всім пока. Та, бувайте, йоу.